Як вони виглядали, що взагалі було тоді, що не було. Можемо подивитися ось тут таку реконструкцію. Це різні етапи розвитку. Оце от ми дивимося, фактично нас буде цікавити оця картинка в першу чергу, тому що це так станом на 15 століття мури. Спочатку збудували один мур. Один мур, і відомо відразу, що біля нього був рів і вал. Ну, вал це, очевидно, вал це антирів. Чому вал мусив бути? Хоча б тому, що коли ви копаєте рів, у вас вал землі виникає чисто автоматично. Але цей вал був в основному з піску, тому що у Львові доволі піщаний ґрунт і піщані породи каменю, і тому він постійно осипався. Ну, то він, мабуть, тоді меншу роль відігравав. А власне, що основну оборонну роль відігравав мур, і є тут зображення. Ми будемо знову користуватись реконструкціями Любові і Ігоря Качурів, тому що вони досить гарно все промальовують і може дати нам уявлення. Отже, мур виглядав приблизно так спочатку. Відомо з різних документів, що спочатку були камені. І я думаю, ми тут можемо спуститися нарешті в саме місто. Так, де у нас вулиця? Вулиця Підвальна. Біля ось тут. Так, тут трошки так незручно, але можна тільки з дороги дивитися, хіба що, можливо, там можна десь впасти. А ну, давайте глянемо. Десь тут можна. Щось комп'ютер дуже тяжко сьогодні працює. От. Оце рештки, ну, тут він виступав пізніше, тут була, я так розумію, вежа. І оце от рештки, отут рештки високого муру, який, власне, спочатку був збудований з каміння різної висоти, а згори на самому цьому мурі були дерев'яні галереї, які називалися гурдиціями. Тобто це така базова споруда. Ми маємо стіну, і на стіні навішані такі дерев'яні конструкції, вкриті гонтом.
по яких можуть люди ходити і стріляти з різної ручної зброї. Це могли бути і арбалети, і пізніше якісь мушкети, очевидно. І були каменеметальні машини. Ми знаємо навіть, що якийсь час міські цехи ремісничі зобов'язували утримувати свої каменеметальні машини на мурах. Пізніше, в 15 столітті, це все трошки модернізується і будується вже цегляне навершя муру. От. Зверху добудовується цегла і робляться вже галереї з бійницями нормально. В такому вигляді мур частково відтворений з тильного боку арсеналу. От якщо тут видно, от. Десь отак виглядав високий мур зсередини з оцими галереями. Пізніше вже в 15 столітті гонт на цих спорудах міняли на черепицю, дахівку, бо гонт дерев'яний. Тобто це все поступово-поступово розбудовувалось. Зберігся тільки оцей фрагмент муру біля арсеналу. Цей, що я показувала на підвальній, це фактично тут просто трасування. Ну, тобто тут нічого дуже не збереглося, якісь, може, не знаю, скільки з цих каменів оригінальні, скільки вже потім зроблені реставраторами. Але це, по суті, трасування, де цей мур проходив. І є ще одне місце, де зберігся невеликий шматок муру. Якщо тут буде видно, от сюди ми станемо сюди, о, має бути видно. На вулиці Театральній, отут в цю сторону природничий музей, в цю сторону, власне, костел єзуїтів колишній. Отут, правда, тут теж забудували трохи, оцей шматок муру тут, він теж автентичний. Вежа, яку тут зробили, вона бутафор. Але вежа там була.